Сьогодні питання громадського здоров'я – це питання найактуальніше в нашій державі. Воно охоплює всі верстви населення. І ми сьогодні раді, що саме Лисецька громада відкриває такий простір «ДБАЮ про себе», саме перший в Україні при селищній раді, при соціальних службах.
Виникає десь питання, чому раніше не робили такі кабінети. Та просто раніше не було у нас таких серйозних викликів, як зараз. Ну, другий, другий рік активна війна, десятий рік війна в Україні. Тому однозначно такі проекти, я думаю, що вони будуть не перші, і, і тільки їх буде кількість зростати, і вони будуть допомагати нашим людям.
Подвійно приємно, тому що це співпраця з USAID, нашим партнером Кабінету міністрів України, який реалізовує всеукраїнську програму ментального здоров'я. Хотілося б, щоб цих просторів у нас на території Івано-Франківської області було більше.
Які сьогодні позитивні кроки, які робить сьогодні Анатолій Лущак і вся його громада при підтримці людей, які розуміють проблеми в громадському здоров'ї, щоб брали з них тільки приклад, а вони невпинно з Божою допомогою рухалися далі вперед. І подальших успішних програм, і кроків вам, і всій громаді.
У нас є вісім фокусних областей, і було обрано шістнадцять фокусних громад. Лисецька громада стала однією з шістнадцяти цих фокусних обраних громад. І разом з громадами ми розробляли такі концепції, яким чином ми можемо підтримати оцю стійку систему в громаді надання послуг психічного здоров'я і психосоціальної підтримки. І так вибудували концепцію простору «Дбаю про себе». Це дійсно є перший простір, який відкриває, відкрився в Лисці. Перша громада, яка відкрила такий простір. Найближчим часом ми матимемо ще п'ять відкриттів. І до кінця цього року плануємо відкрити десять таких просторів по всій Україні. Фахівці, які працюють в цьому центрі, пройшли навчання за допомогою, за підтримки нашого проекту. Такі навчання, як ем бі ем, на англійську називається Mind Body Medicine, зцілення душі і тіла. Ми сьогодні бачили деякі практики з цієї інтервенції. Вони також проходили інтервенцію доведеною ефективністю самодопомоги плюс.
І це такі більш групові практики, які можуть надаватися. Додатково фахівцями, фахівці можуть надавати індивідуальні психологічні консультації, знову ж таки по методикам, які мають доведену ефективність. І також за потреби тут буде кабінет, в якому можна буде отримати консультацію онлайн із фахівцями більш високого рівня інтенсивності послуг, наприклад, когнітивно-поведінкової терапії фахівцями. Вони... Їх не так багато, вони не можуть бути присутніми в кожному просторі, але є можливість онлайн отримати цю консультацію, тому фактично вся потреба в психосоціальних послугах, те, що ми називаємо, вона має бути тут доступною.
Всі жителі територіальної громади, які потребують підтримки психічного здоров'я, які потребують спілкування, які потребують поради, які переживають стрес, які переживають горювання. Це є ветерани, члени їх сімей, це є внутрішньо переміщені особи, це є особи з інвалідністю, це є люди, які потерпають від домашнього насильства, це є підлітки, які потребують спілкування із психологом, потребують якоїсь поради в складних для себе життєвих ситуаціях.
Простір запрацює з першого квітня. У нас є мобільний телефон для запису, також у нас будуть розвішені все для ознайомлення на веб-сайтах, на веб-ресурсах, для того, аби люди могли ознайомитися з фахівцями простору.
У нас є фахівці із системи охорони здоров'я, у нас є фахівці, які працюватимуть в просторі із системи освіти, у нас є фахівці із Центру надання соціальних послуг населенню. Ми долучили до роботи і до підтримки жителів громадські організації «Шелтер Святої Ольги». Планується, що простір працюватиме щоденно, але буде певний графік. Люди відповідно до своїх потреб матимуть змогу записатися як на індивідуальні, так і на групові консультації.
Вони будуть надаватися безкоштовно. Я хочу е, наголосити про те, що це для всіх жителів громади, це не має різниці, це і для освітян, це і для медичного персоналу, це і е, для будь-якої, для бізнесу. Тут є можливість абсолютно всім знайти себе в просторі, щоб йому надали кваліфіковану допомогу.